Але це досить така інфантильна, дитяча карта, да? Тому навіть ті переживання і проблеми спілкування, вони, в принципі, особливим чином вам не зашкодять. Паж мечів дуже часто може говорити про дитину. Якщо у вас є діти, то їм потрібно буде приділити більш уваги, вони будуть більш допитливі, більш драконисті, <laughs> можуть виводити вас з себе, да, що то з'ясовувати, відстоювати свої границі. Ну, то есть все, що ці діти роблять, то вони будуть з вами робити і здіватися над вами у цьому місяці. Ну що, дивіться, ще що вам сказати. Не сприймайте близько до серця, якщо у когось до вас будуть питання або критика. Ніхто не хоче вас обідати. Шукайте в тому всьому, знаєте, конструктивне зерно і беріть собі просто до уваги. Якщо ви раптом от самотні і ви от вам треба завести стосунки, <laughs> ви хочете завести стосунки, то паж мечів говорить, що в жовтні, якщо ви будете такі, <laughs> ви нікого до себе не притягнете. Паж мечів часто показує нас як трохи таких їжачків, холодних, недоступних, тому беріть це до уваги. А можливо, знаєте, і краще, тому що точно цього місяця відсіються всі, хто вас недостойний. Так що, раки, от такий жовтень, хай він буде для вас важливим місяцем, коли все з'ясується, щоб уже на листопад, який ми з вами також будемо розбирати пізніше, у вас уже не залишалось ніяких питань, ніяких обманів, щоб все таємне стало явним вам на руку.